Фото такого плану можна знайти в інтернеті за запитом "окуляри з товстими лінзами", але широкого краю лінзи, зменшення розміру очей, неестетичного вигляду та великої ваги можна позбутися, поставивши в оправу потоншені лінзи. Про них і поговоримо. Потоншені або високоіндексні лінзи виготовляють не з простого оптичного пластику, а з високопоказникових матеріалів, таких як полікарбонат, трайвікс або полімери серії МР. Ці матеріали мають високий показник заломлення, і завдяки цьому світло, проходячи крізь них, заломлюється під більшим кутом, і матеріалу для виготовлення потрібно менше. Тому лінза виходить тоншою. Завдяки матеріалам та спеціальним дизайнам, наприклад, асферичному, лінза виходить більш плоскою, у неї тонший край, вона менше важить та дає більш широке поле зору. А тепер про найтоншу в світі серед пластикових лінз японську Токає 1,76. Коли я побачила це відео, була в шоці. Ті, хто знають, як виглядають лінзи мінус 10 або мінус 12, зрозуміють. Готовий результат з Токає 1,76 вражає. Товщина лінзи взагалі не виступає за оправу. Вийшло дуже красиво, а завдяки технології Токає ще й з максимальною оптичною точністю. Тому, якщо ви мріяли про витончені окуляри, а у вас великий мінус, приходьте в Дім оптики, і ми вам виготовимо такі окуляри.